Відповідь на питання, які задавали підписники. Так, давайте пройдемось по базовому, по цьому сценіку. Автомобіль тринадцятого року, один і п'ять дизель К дев'ять К. Зафіксували, бо там багато хто понаписував щось незрозуміле. один і шість, два нуль, ні, один і п'ять дизель К дев'ять К. Чистий тринадцятий рік. Автомобіль не має по металу жодного підкрасу, подвійний заводський окрас по кузовних панелях. Комплектація, я вважаю, що дуже і дуже крута. Передній парктрон і задній парктрон. Лінзована оптика, можна поставити, встановити біледи. Датчик світла, сенсор дощу, безключовий доступ на усіх дверях, включаючи багажник. Панорамний дах і плюс люк. Бачите, от накакала пташка, значить ви точно його сьогодні придбаєте. Чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, підігрів двох передніх сидінь, шкіряний салон зі вставками алькантари, самий красивий, який є на ринку. У нас також шкіряне кермо з круїз-контролем в ідеальному стані, так само, як і ручка в ідеальному стані для ста сімдесяти трьох тисяч пробігу, навігаційна система, камера заднього огляду, курсова стабілізація, система старт-стоп, двозонний клімат-контроль, Bluetooth, флешка АУКС, електростояночний тормоз, шість подушок Airbag, система керування люком, розсувний у нас отакий їздить підлокітник цікавенький, який не тарабанить, до речі, запитували, чи тарабанить, не тарабанить. У нас тонований задній ряд, плюс є шторки для заднього ряду, версія сім місць, шторка вантажна в багажний відсік, оригінальні сценік коври гума, столики з заднього ряду сидінь, обдув заднього ряду сидінь, тут для телефонів ніші в автомобіля. По багажнику давайте покажу, хто там понаписував, що це колеса від Сценіка, друзі. Так, вони тут лежать, але це гума від Д С на чотири отвори. В Сценіка, по-перше, п'ять отворів, по-друге, це Д С, от значок Д С автомобіль. У мене є тут такий автомобіль Д С, зараз він на підготовці, поки гума зберігається в Сценіку, поки Сценік не проданий. От така автівочка, він на зимових колесах. Стосовно бампера, комусь він там різнив дуже сильно. Друзі, ну це дуже яскравий колір і, звичайно, що він трішки, можливо, різнить, бо він, можливо, був фарбований за кордоном. Але бампера, напевно, будуть різнити в будь-якому автомобілі. Е, здається, такого яскравого кольору. Але тут приймати рішення вам. Кому не подобається, що трішки є різниця по пластмасі, по кольору, по задньому бамперу, ну, нема проблем. Це абсолютно якби нормально в салоні, в автосалонах, особливо в Peugeot Citroën, можете зайти подивитися, там теж різнить. Так що не, не хвилюйтесь за це, кому це кумарить. Але давайте так, об'єктивно. Якщо хтось прямо зовсім там критично відноситься до таких речей, немає проблем. Я вам скину сто доларів, перефарбуйте. сто баксів, тут просто покраска, тут нічого паяти не потрібно, бампер не побитий. За сто доларів вам в Рівному його перефарбують. Нехай сто двадцять з краскою. сто баксів я скидаю, перефарбуєте.
Знову ж таки, стосовно заміни ГРМ, дивіться, можу замінити його я, якщо ні, я відмінусовую двісті доларів. Тобто ціна автомобіля десять сімсот, якщо я не міняю ГРМ. Якщо я міняю ГРМ, ціна автомобіля десять дев'ятсот. десять дев'ятсот мінус сотня на той бампер, якщо він вам прямо критичний. На рахунок крила. Ще одне питання критично важливе на рахунок крила. Ось тут вас турбував оцей момент. Друзі, його тут вже немає, його пофіксили. Що тут було? Це проблема всіх оцих автомобілів. Тут великий такий натяг цього крила, і воно там спає. Ну, воно розходиться. Ми поставили туди скобки, такі як людину, знаєте, шиють скобочкою. Клац, клац, клац. Алюмінієві скобки, запаяли їх, все. Тут більше цього нюансу не буде, він тут більше не з'явиться. І на цьому сценіку ми зробили аналогічну процедуру. Тому з цими нюансами пофіксились. Подвійний заводський окрас. Тут з максимальної комплектації хіба що немає ксенонових фар, лінії і босе. Але не всіх босе є такий салон, не всіх босе є лінія і не всіх босе є. Тобто це, ну, не прямо зовсім максимальна комплектація, але я ж кажу, немає тільки акустика Bose, лінія і е, ксенонова оптика. Хоча тут на оцих е, галогенових лінзованих фарах можна спокійненько зробити білет, і буде світло набагато краще, як ксенонове. Якщо вам ця автівка цікава, один і п'ять дизель, К дев'ять К, сто сімдесят два пробігу. Отака вона в місті Рівному. Доставка в будь-який регіон України. Катався щойно автомобілем, проблем немає. Кому цікаво, набирайте. десять сімсот, точніше, так, правильно, десять сімсот це без заміни ГРМ, десять дев'ятсот з комплектом ГРМ з заміною. Кому цікаво, ну і кому потрібно оливу, теж ми її замінимо. Доставка в будь-який регіон України. Машинка дуже і дуже достойна. Цікаво, телефонуйте.